Супер ціна 259 гривень на худі жіночі та одна чоловіча Kappa. Kappa, так. У нас в лоті буде 7 штук, це по уцінці. Тут є деякі пошкодження при транспортуванні, там замазано. Ну, на синьому я, чесно кажучи, не бачу, що замазано, воно чистеньке. Але так як воно одне, то попало в цей лот, значить, синє це есочка. Ось таке синє також есочка. Тут також наче нічого не видно. Два рожевих. Рожеві є на них або сліди ручки невеликі, або якісь ось такі, ось така плямка. Ну, його можна запрати. Таке і ось таке рожеве, світло-рожеве, розміри у них S та S. Значить, 4 S. Чоловічі у нас розміром XXL. Ось таке тут ну, таке невеличке забруднення від коробки. Ось така жіноча кофта Kappa. Тут якась така невеличка пляма від води. Воно на гудзичках, така кофточка розміром у нас елічка. І одне ось таке худі сіре, подовжене жіноче, розмір Елька. Якихось таких явних пошкоджень я не бачу. Значить, лот у нас 7 штук, 1815 гривень. У нас всього один, замовляйте наших менеджерів.